Ну, ось такі ми вже гіперактивні малята. Бігаємо, да? Ми вже попили, пообідали. <laughs> Куда ви всі за мною? <laughs> Ей, малята! Ей! Куда? Куда за мною? О, от туда йдіть, ідіть. Отак, отак. Танцюй, танцюй. Отак, отак. Скок, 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 да. Ти робиш скок, скок. Ти скок, скок, моє маленьке. Ах, ти скок, скок. Скок, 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 скок. <laughs> Да? Ми вже дудку попили, да? Ми вже попили дудку. Ах, мої хороші ви. Ах, ми мої малишата. Що? Да, дудку пили, да. Нема в мене дудки, все? Ви вже випили свою дуду? Дуду. Оці два, то вони таких більш жовтесеньких, а ці всі остальні такі білі є. А нема в мене нічого. А нема. Нема. Нема, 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 нема. Все. Поки коня нема, то я їх вирішила трохи.